Так, всім привіт. Сьогодні посівна китайською сівалкою Заря Віталія Бойчука. Мототрактор в роботі з нею. В общем, ось така була оранка. Виходить, МТЗ зорав. І пройшов фрезою сантиметрів 10 під посівну, виходить, пшениці. О. Ну, прошлий рік був весняний ячмінь. Ось так працюємо. Отак вона працює, хлопці, і по грудках, отакі грудки, бачите. І сіємо ми, виходить, на 15 сантиметрів. О. Так що якось так. Вибачайте, звісно, за качество, на погода міняється. Треба сіяти, хотів весняний ячмінь. Але, хлопці, хто його знає, що воно буде. Можливо, треба буде пшениця, і, як то кажуть, для свого вжитку на там, ну, млин завести, на та борошно буде, хліб буде. О. Так що якось так. Заходимо на попереднє відео, там хлопці ЗСУ просили скидати кошти, виходить, вони збір роблять на антидрона, на антирушницю. О. В общем, все там вони розказують, як треба. І я вирішив, виходить, односелець, ну, з мого села, рішив допомогти через мій YouTube канал. Так що ця людина провірена, ну як, працював разом з ним на роботі, тому так склалася ситуація, що він зараз не працює з нами на роботі, я не хочу допомогти. Так що якось так. Причепили хлопці вже ззаді ціпка, ну, щоб зарівнювало площу. Зараз вже, в принципі, немає на зерна зверху. Тільки якщо ось такі грудки попадають, то ципок, я просто перевернув грудку, воно не загортає, де отакі грудки, бачите. Воно аж блистить земля. Коли зорано було до, ну, після дощів цей участок. А тут вже виходить вище, То тут вже виходить після, ну, дощів. Тільки вже пройшло десь 2 тижні, як він, ну, як дощі пройшли. То в принципі тут взагалі, ну, замічань немає, дивіться. Тут на перебито, ось фрезою. Що тут ходив у два сліди, що туди нижче, але просто він, ну, орав скільки можна було. Потім пішов дощ, трактор вже буксував, він його покинув, потім доорував після дощів. В общем, така ситуація. Потім прикотимо. Я думаю, якийсь врожай та буде. Ну що, всім щастя, радості, добра, мирного неба. І щоб скоріше ця клята війна закінчилась.